Мої вітання! Сьогодні, незважаючи на те, що немає світла, генератори працюють, але ми на це світло сподіваємося і намалюємо з вами маяк. Тож відкриваємо Canvas і починаємо.
Уроки інформатики українською.
Натискаємо Open Canvas та далі починаємо малювати той самий маяк. Здебільшого він у нас буде створений із прямокутників. Тож я обираю прямокутник і малюю основу самого маяка. Це буде ось такий у нас прямокутник. Ну, нехай буде десь ось такого розміру. Далі одразу налаштую його. По-перше, це буде у нас контур більший. Контур, відповідно, я поставлю, якщо тут один піксель, ну давайте поставимо десь 8. І також я хочу, щоб ось ці кути, вони були закруглені. Тому я обираю ось цю останню кнопочку, і, відповідно, ми бачимо закруглений такий результат. Також ось ці вершинки, вони повинні йти на звуження, тому що вершина маяка, вона саме тоньша, аніж його основа. Тому натискаю ось на кнопочку Graphic Selection, натискаю Convert Path, і тепер я можу редагувати ось ці вершинки. Одну вершинку трішечки зміщаю всередину, і другу вершинку також трішечки зміщую всередину. Ось такий варіант. Можна одразу зробити заливочку. Я буду робити з такої, ніби з помаранчевої цегли. Можна було його зробити білим, але я зроблю його помаранчевого кольору, мені так подобається. Тож, обираю колір Fill. Далі це у нас буде колір заливки градієнтний. Обираю першу точку, це буде у нас такий яскраво помаранчевий колір, десь, напевно, ось такий. А друга точка також помаранчевий, але він буде темніший, ніби тінь така буде. Робимо тінь на одну сторону. Ну і, звичайно, ми це можемо редагувати. З якої сторони, наскільки ця тінь буде находити. Ну, я трішечки ось за межі виведу. Приблизно ось так. Так, це у нас буде, відповідно, основа нашого маяка. Далі зробимо фундамент для нього. Беремо також прямокутничок і малюю прямокутничок під низом. Десь приблизно ось так. І вже бачимо, що одразу заливочка буде така сама. Ось цю заливочку я буду змінювати, тож в даний момент можна її одразу змінити. Я хочу зробити тут більш червоний колір. Тож, обираю заливку знову, обираю ось цей колір, переходжу до більш такого червоного і роблю його трішечки яскравішим. Але якщо я роблю ось так, ми бачимо, що тут також змінюється, тому що це один і той самий колір я змінюю. Тому відміняю останню дію, Ctrl-Z, переходжу знову до заливочки ось цього нижнього прямокутничка. І замість того, щоб змінити почати змінювати, натискаю клон, клоную його, і тепер, як ви бачите, це другий градієнт. І якщо я буду його змінювати, я буду змінювати тільки, відповідно, ось цей нижній колір. Щоб, скажімо так, трішки підкреслити, виділити його. Далі робимо башню. Башня буде у нас складатися з таких віконечок, і ці віконечка будуть двома прямокутничками виділені. А ці прямокутнички я можу взяти, ось, наприклад, цей скопіювати. Ctrl-C, Ctrl-V, переношу його угору і роблю меншим. Десь приблизно ось так. Далі зовсім маленькі прямокутнички над вікном і під вікном, а саме вікно буде іншого кольору. Ctrl-C, Ctrl-V. Зменшую, розміщую приблизно, щоб це було у нас по центру. Інколи дуже важко підібрати, але потрібно намагатися. Ну, хоча б так. Тепер прямокутник сам з вікнами. Він повинен бути приблизно такого самого розміру, а тому можна його намалювати, а потім виправити, або лишити ось так. Наприклад, я лишаю ось так, тільки роблю його трішечки нижчим. І зафарбовую одразу в інший градієнт. Наприклад, цей клоную і одразу роблю його блакитного кольору. Блакитного або, наприклад, синього такого кольору. Це буде, відповідно, у нас віконечко. Так, далі в зворотньому порядку копіюю ось ці два прямокутника. Ctrl-C, Ctrl-V, розміщую його ось так угорі. І далі цей також. Ctrl-C, Ctrl-V. Лишається у нас тільки дах. Але, як ми бачимо, у мене не вистачає місця. Зробив за високий ось цей, ну і також трішечки, трішечки з'їхав. Ось тут вирівнюванням. Зараз спробую також його вирівняти трішки. О. А що робити, якщо, наприклад, у нас ось така ситуація? За великий наш маяк. Вибираю повністю все, виділяю. Далі роблю з шифтом затиснутим меншим по діагоналі. І переміщую тепер на вільне ось це місце. У мене буде десь тут він знаходитися. Мені не вистачає тут даху зробити. Обираю багатокутник, другий раз натискаю і обираю, що це у мене буде трикутничок. І, відповідно, малюю тільки, для початку оберу ось цей колір, не червоний, а ось цей колір. І далі, знову ж таки, багатокутник і малюю ось такий трикутник. Цей трикутник також ми можемо змінити. Наприклад, я його хочу зробити не таким гострим.
Приблизно ось так. І розміщую тепер угорі. Тут же не вистачає, наприклад, мені ось тут ліній, що це у нас не вікно таке суцільне, а відповідно, що воно буде таке по колу. Обираю лінію і малюю ось тут вертикальну лінію. Просто ось так вертикально. І тут ще одну. Так. Добре. Домалюємо сюди двері і вікна. Це буде у нас прямокутник. Малюю, відповідно, ось такі двері. Вони будуть у нас занадто виділятися. Ну, по-перше, fill я зроблю, щоб таким жовтеньким світилося з дверей. А далі зроблю десь їх в два рази тоншим stroke, тобто обведення. Так, і ось такі двері вийшли. І з цього прямокутника я роблю ще вікна. Ctrl-C, Ctrl-V. Далі роблю ось таке маленьке віконечко квадратне. І розміщую три віконечка зверху донизу. Ctrl-C, Ctrl-V для копіювання. І, відповідно, всі три розміщую в рядочок. Точніше, в стовпчик. Тільки потрібно підбирати, щоб вони один були під одним. Трішечки перенести треба. Для декору сюди можна додати ще трішечки цеглинок. А для цього я оберу прямокутничок, намалюю його ось таким чином. Ось буде у мене одна цеглинка, наприклад, ось тут. Тільки зроблю буквально в один піксель, а заливочку взагалі приберу. І ось буде у мене одна цеглинка тут. Під нею розміщу ще одну таку цеглинку. Наприклад, ось так. І далі ось таких дві цеглинки ми можемо копіювати ще в різні місця їх додати. Ctrl-C, Ctrl-V. Наприклад, ось сюди ще додам. Додам десь в це місце. А ось тут додам, наприклад, 3. Вставляю іще раз. І далі тільки одну цеглинку скопіюю і додам її. Ctrl-C, Ctrl-V. І додам її ось в це місце. Так, трішечки додав, відповідно, декору до нашого маяка. Знизу маяк повинен стояти у нас на каменях, на такому острові. Я їх буду просто замальовувати. Обираю інструмент Draw і починаю малювати. Зараз намалюю один, потім зміню налаштування і, відповідно, далі будуть налаштування інші. Тобто малюю ось просто ось такі камені. Перший камінь. Зафарбую їх просто в сіренький колір. Так, і зроблю трішечки товще обведення.
Також десь в 4. І далі просто беру з цими самими налаштуваннями, малюю каміння далі. В самому низу роблю ось таку лінію, ніби рівненьку. Ось такі каміння у мене вийшло. Так, для чого я робив ось рівненьку лінію? Я зараз зроблю таке відображення. Беру всі каміння, які у мене тут були намальовані. Я їх можу згрупувати, права кнопка миші, Object Group. Далі Ctrl-C, Ctrl-V. Дзеркалю, ось інструмент у нас є Transform Selection, і дзеркалю по вертикалі. Ось таким чином. Розміщую нижче. І одразу роблю їх напівпрозорими. Наприклад, десь ось так. Візьмемо, наприклад, лінію. Намалюю, наприклад, ось тут рівненьку ось таку лінію між цими камінцями. Налаштую її, зроблю товщою і закругленою, звичайно. Ось таку лінію додам ще збоку трішечки. Знову ж таки візьму лінію і додам сюди трішки і сюди трішки. Таким чином позначу, де у нас тут буде вода нижче. І лишається у нас, по-перше, зробити тло. Це буде у нас звичайно радіальний градієнт звичайний. І я можу його, напевне, взяти із градієнтів уже готових, або зробити, наприклад, самому. Центральну точку зробити яскраво таку блакитну, точка, яка у нас знаходиться ближче до краю, зробити її, відповідно, такою темнішою, але також блакитною. Так, і розміщуємо, до речі, тут можна вимкнути обведення. Розміщую на самий низ. Ось так виходить. А що тут я би ще додав би? Я б додав би тут іще, наприклад, хмарки. Для цього можна використати звичайні еліпси, наприклад, біленького кольору. Ну, давайте намалюємо одне коло з зажатим шифтом, щоб намалювати рівне коло. Так, замальовую просто білим. І далі що потрібно зробити? Далі, наприклад, я малюю ще одне коло, також з шифтом. Ще одне коло. І вгорі також можна або одне, або два намалювати. Ось такі хмарки у нас вийшли. Можна їх взяти з шифтом, тим самим лівою кнопкою миші скопіювати, вибрати, потім Ctrl-C, Ctrl-V.
Ну і, наприклад, я їх віддзеркалю. І ось так, наприклад. Далі, дивлячись, що ми хочемо зробити, ми можемо зробити або зірки сюди ще додати, якщо це, наприклад, то починаються тільки сутінки, та, то ми можемо взяти, як ми вже там робили із совою, можемо взяти, наприклад, п'ятикутничок або там шестикутник, сімикутник, там дев'ятикутник, давайте візьмемо так, дев'ятикутничок, і намалювати невеличку ось таку зірочку. Але, відповідно, чим більше у нас буде ось цих кутів, тим більше це буде схоже на коло. Тому все ж таки я візьму і оберу тут просто п'ятикутник. П'ятикутник, він буде схожий саме на зірочку. Малюю його, ось такий невеличкий, ну і зафарбовую в якийсь жовтенький колір. Далі, що потрібно зробити, просто копіюємо, вставляємо і розміщуємо на свої місця скільки, стільки хочемо і де хочемо. Наприклад, якось ось так. Але який маяк без світла? Найголовніше, звичайно, в маяку це світло. Додамо сюди світло. Яким саме чином? А ми будемо створювати це з прямокутника. Малюю ось такий прямокутник. Поки що можна побачити, він буде такого жовтого кольору. Fill у нас повинен бути градієнтом, але перш за все ми вимикаємо stroke, тобто обведення. Далі переходимо в Fill, і я роблю наступне. Починаючи, клоную його, звичайно, і починаючи з білого кольору, а завершую також білим, але беру прозорість і викручую її. Роблю, наприклад, десь там на 30%, на 25%. А також переводжу це все за допомогою Graphic Selection в рухомі маркери Convert to Path і роблю наступне. Ось тут трішечки менші, ближче один до одного, а тут навпаки подалі. Ось так це буде розтягнуто. Розмістимо наше світло під маяк, можна на самий низ, а далі трішечки угору. І скопіюємо його, відобразимо. Ctrl-C, Ctrl-V. Далі віддзеркалюємо по горизонталі. Розміщуємо з іншого боку ось сюди.
І також розміщуємо на самий низ і на один угору. Тепер, але тільки бачимо, що потрібно поставити його, щоб вони відповідали один одному. Так. Ось такий маяк у нас з вами вийшов. Дуже швиденько, дуже просто насправді. І ми зберігаємо зображення. Натискаємо ось тут три лінії, далі файл, і натискаємо експорт, ну, наприклад, png. Все, наше зображення вже готове. Сподіваюся, що відео для вас було корисним та цікавим. Переходьте на канал, там є багато ще інших різних відео. І робототехніка, і програмування, і 3D-моделювання, і багато-багато чого іншого. Ну і не забувайте скористатися підсказочкою угорі наді мною. Лайкніть, поділіться цим відео, прокоментуйте обов'язково. А до нових зустрічей!
Ей, ви там, діти, вімкніть мікрофон. Знов хтось завис, чи то він, чи то фон. Відправив завдання, у відповідь тиша. Напевно, в тіктоку там щось цікавіше.